Зловили диверсанта. Ну, таке. Розповідати, міна під ногами впала, не зірвалась.
Так сором'язливо розповідає про свій бойовий досвід Ігор Шипов, уродженець Чернігівщини, який усе життя присвятив правоохоронним органам. Обіймав посаду судді в Новозаводському районі, але події 24 лютого минулого року змусили змінити професію та стати на захист країни.
24-го, як прокинулись від того, що відбувались перші взриви, які, ну, ракетами, напевно, бомбили Півці. Відразу всю свою сім'ю сказав, щоб вони виїжджали. А я залишився тут уже, я не міг. Ну, після обіду десь пішов у військкомат, подивився, там <laughs> людей дуже багато. Я розвернувся та й назад. І тоді вже ми почали зізвонюватися, зателефонував своїм друзям, тим працівникам, відставникам МВС, прокуратури. Ну і ми вирішили самоорганізуватися. Нас було 33-34 чоловіка. Почали проводити патрулювання, організацію несення служби, поліції, молодим хлопцям допомагали для того, щоб вони організувалися. Потім вже ми ходили тут на пости, особисто диверсантів ловили, допомагали людям, коли бомбили тут, то розбирали завали, людей витягували. Зустрічали тут гуманітарну допомогу, розвозили по місцям. Там, ну, чим могли, тим допомагали.
Щойно ворог відійшов із Чернігівщини, Ігор не міг сидіти, склавши руки, та пішов добровольцем у 105-й прикордонний загін, бо розумів, що війна триває.
Зараз, після того, як я був призваний до лав прикордонників і нашої прикордонної славетної служби, то я займаюся своєю ж такою ж діяльністю, більш пов'язаною з юридичною діяльністю, захистом прав військовослужбовців прикордонної служби, підказується, організовується, надається допомога в тому, щоб не порушувати саме ні законів, ні будь-яких законодавчих актів.
За словами прикордонника, що стосується подальшого розвитку війни, то є необхідність переозброїти країну і ефективно знищувати ворога.
Хід війни може закінчитись тільки нашою перемогою. Зараз, дякувати Богу, як то кажуть, і нашому суспільству всьому, <clears throat> яке отримує допомогу від закордонних наших колег і союзників. Наша Державна прикордонна служба, як і всі війська, ну, всі збройні сили, Переозброюються на новітню зброю за стандартами НАТО, за стандартами Європейського Союзу. Зараз як так склалося, що Україна – це зараз новітній полігон випробування, як би там не було, там прикро казати про це, але відбувається випробування саме новітньої зброї всіх зразків. І це дуже служить нам і нашій країні на переозброєння, переоснащення.
Також суддя у відставці поділився найбільш пам'ятним випадком із його судової практики.
Були такі випадки, що приходилось відмовляти після 2014 року, коли почалася Революція Гідності. У нас тут в Чернігові також відбувались події, саме захоплення районної адміністрації, обласної адміністрації. Після цього були подання від Чернігівської обласної прокуратури на проведення обшуків саме в цих людей, які захищали і стали на захист суспільства і революції саме гідності. То я рахував, що це порушення всіх прав людини і свобод. Тому я відмовив в цих наданні цих обшуків.